Чи правда, що один рід – це одна колективна душа? Ось є ваш рід. В Д Н К зафіксована пам'ять роду, але в той же час рід – це не вище я, а значить, не єдина колективна душа. Так що ж таке рід, в якому просторі ці сили існують і впливають на вас? Ми прив'язані до нашого роду, поки народжуємося і перевтілюємося на землі. Відповідно, користуємося енергією, силою, спільним досвідом і мудрістю кожного члена роду. Вся спільнота душ в одному роді існує під гаслом «один за всіх і всі за одного». Чому я в цьому так впевнена? Я в своєму роді новенька, мене запросили, тому і сприймають мене на рівні «такого в нас ще не було, цікаво, що вона скаже і зробить, бо від неї не знаєш, чого очікувати». Я для них новачок, незнайомка. Вони довго для мене були чужими. В мене був сум за своєю справжньою сім'єю світла. Більш сильні душі запрошуються до роду, щоб допомогти йому вирішити родові програми, змінити їх, анулювати чи створити нову спіраль з притягненням нових, ще більш сильних душ, які будуть разом формувати новий світ під впливом більш масштабних і сильних енергій. Кожен день від появи проекту «Планета Земля» збільшується частота вібрацій. Людство переживає чистки, катаклізми, епідемії, війни, щоб звільнити місце для більш відкритих, світлих і високовібраційних душ. Лінивих тут не залишають, лінивих саме до виконання призначення. Один рід – це різні поверхи, рівні однієї спіралі. Один рід дійсно виглядає як енергетична спіраль, від низу й до верху, на якій розташовані душі. Хто виходить з реінкарнації, той підіймає цю спіраль на вищий щабель. Так іншим душам одного роду відкривається можливість рухатися вище і далі в новий земний досвід. Один рід – це команда. Знання, накопичені поколіннями, передаються у спадок. Проблеми та хвороби, на жаль, також. Це як енергетичний потік, що живить нові покоління. Всі переживання діляться на всіх порівну, на проявлених і непроявлених учасників роду. Від стану вашого роду залежить стан справ у суспільстві і на планеті в цілому. Дізнайтесь завдяки практикам більше про свій рід.